Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми розглядаємо на цьому каналі питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Сьогодні про бенчмаркінг. Спершу я хочу привітати всіх нас, українців, з перемогою. Видатний українець Олександр Усик приніс на терени України з батьківщини боксу видатну перемогу. Вже друге він став абсолютним чемпіоном світу. Сьогодні у нас неділя. Ми вже з вами на цьому каналі шуткували про те, що в неділю нема ніякого діла. І так воно і є. Але Господь не забороняє і працювати, і зцілювати, і розмовляти, і працювати. Все ми можемо насправді. Про що я хочу, на що я хочу звернути вашу увагу? Олександр завжди залишається з Богом. А були такі фрагменти в його біографії, коли я засуджував його особисто. Але е, сам себе стримував, тому що наш спільний Бог говорить: не суди, тож не судімо. Бо кінцевого результату ніхто, ніхто, окрім Бога, не вбачає. Завжди є місце для маневру, для каяття, для виправлення ситуації, для виходу з темряви. Олександр перемог, перемогу приніс, переміг, переможець, здобув для України, для всього світу і прославив тим самим впершу Бога, потім мир, а потім людей, героїв, в яких є добра воля. Він е, абсолютно ієрархічно, так як е, висвітлено в Біблії, це зробив. Слава Богу на висоті, на землі мир і в людях добра воля. Спершу перемога наших героїв. Дякую.